Моє вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде дуже цікавий компресор від компанії ARMER, модель називається A R M F сорок вісім. Даний компресор війшов у нас в топ десять автомобільних компресорів, і якщо ви не дивились це відео, то посилання на нього буде в описі під даним відеороликом. Я раджу подивитись це відео, особливо в тому випадку, якщо ви обираєте собі компресор для автомобіля. Ну і сьогодні настав час побалакати про цей компресор більш детально і краще його роздивитись. На відміну від великої кількості однотипних компресорів, дана модель вигідно відрізняється сучасним дизайном. І при цьому тут досить компактні габарити. Але продуктивність моделі досить висока, вона складає приблизно сорок вісім літрів на хвилину. Зазвичай таку продуктивність мають компресори вдвічі більше. І тому ось цей компресор мене зацікавив саме великою продуктивністю при компактних габаритах. Одразу хочеться зауважити, що ось у цього сучасного дизайну, на мій погляд, є один невеличкий мінус. Справа в тому, що по суті цей компресор, ну, має стандартну конструкцію, але зверху в нього є ось такий вже пластиковий обвіс, який додає йому сучасного дизайну. З однієї сторони це круто, а з іншої в нас в конструкції, ну, дуже багато пластику, і тому з цим компресором потрібно поводитись обережно. В принципі, якщо ось ця оболонка постраждає, працездатність компресора від цього не зміниться, але може там постраждати його зовнішній вигляд. Тому користуватись ним потрібно трішки обережніше, ніж іншими компресорами. Тепер щодо функціоналу. Окрім стандартної функції компресора, еф сорок вісім модель також має вбудований лед ліхтарик, який дозволяє там зручніше використовувати девайс, особливо коли на вулиці темно. Тобто можна підсвітити і зрозуміло, куди під'єднуємо, наприклад, там, повітряний шланг. До речі, сам повітряний шланг також зручний, його довжина приблизно десь сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів, і при цьому тут такий, ось бачите, швидкоз'ємний затискач. Тобто не потрібно щось накручувати на повітряний вентиль колеса, достатньо просто притиснути ось цей затискач і далі нажати на важіль. Такий варіант мені, ну, здається, більш зручним у використанні, ніж постійно потрібно там щось накручувати, відкручувати. Також ця модель цікава тим, що тут є електронний манометр з функцією автостоп. І якщо зазвичай там електронні манометри у компресорів можуть там показувати виключно тиск, то тут, ну, додали ще й таку якусь анімацію, візуалізацію. Тобто виглядає цей дисплей вже більш сучасно, більш інформативно. Тепер щодо інших характеристик. Максимальна потужність моделі складає сто двадцять ват, ну і в принципі таку ж максимальну потужність має гніздо прикурювача автомобіля, до якого компресор можна під'єднати. Довжина дроту живлення тут складає три метри, плюс Довжина повітряного шлангу, тобто ми маємо десь приблизно три з половиною — три сімдесят п'ять метри, і це максимальна довжина, від якої ми можемо там відійти з компресором від роз'єму прикурювача до найдальшого колеса. Якщо у вас там якийсь великий довгий автомобіль, можливо, ось цієї довжини і не вистачить. Хоча в деяких автомобілях бувають додаткові роз'єми прикурювача в багажнику, і це також може виправити ситуацію. Максимальний тиск, який може складати ця модель, складає десять атмосфер, і також даний компресор може без зупинки працювати цілих тридцять хвилин. Ну, тобто, відповідно, якщо у вас якийсь там невеликий автомобіль, а можливо і великий, і спустили всі чотири колеса, є вірогідність, що за один раз ви зможете накачати всі чотири колеса свого автомобіля. До питання накачування коліс автомобіля на швидкість ми перейдемо трішки пізніше, а поки декілька слів про комплектацію. Хоча тут говорити немає про що, тому питання обговорюємо дуже швидко. Справа в тому, що в комплектацію в нас входять тільки додаткові насадки для накачування там м'ячів, надувних меблів, матрасів тощо. Більше в комплектації немає нічого, навіть футляра або якогось там кейса для транспортування і зберігання. І, чесно кажучи, за відсутності сумки для зберігання компресора, мені хотілося б бачити на його корпусі якийсь холдер або відсік для зберігання ось цих насадок, тому що без сумки не зрозуміло, де я їх маю зберігати, щоб вони були завжди під рукою і не загубились. Ну, але такого холдера немає, тому за це даній моделі, звісно ж, мінус. Що стосується швидкості накачування коліс, то в даному випадку я взяв великий позашляховик з колесами дев'ятнадцятого діаметра. І повністю спущене колесо до тиску дві-три атмосфери даний компресор накачав нас приблизно за п'ять хвилин п'ятнадцять секунд, що, на мій погляд, є досить хорошим показником. І це, в принципі, може доводити те, що заявлена виробником продуктивність сорок вісім літрів на хвилину відповідає дійсності. І якщо даний компресор за п'ять хвилин качає таке велике колесо, то, в принципі, за тридцять хвилин безперервної роботи ми можемо точно накачати всі чотири колеса майже будь-якого автомобіля. І знову ж таки, це все при досить компактних габаритах моделі. Тому особисто мені ей ар ем сорок вісім сподобався не тільки компактними габаритами і функціоналом, а також своєю продуктивністю. Такий компресор можна радити майже до будь-якого автомобіля. Звісно ж, тут є і свої мінуси, і найбільший мінус, на мій погляд, це знову ж таки відсутність сумки для його зберігання і транспортування. Цю сумочку доведеться придбати десь окремо, і також потрібно буде подбати про те, де ми будемо зберігати додаткові аксесуари, щоб вони не загубились. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!